Сплошна імпровізація. Люди, погнали. 14 рік, Audi Q3 в повному приводі, дизель з Кореї. Друзі, це не сказка, не щось надумане, це автомобіль, який пригнаний нами під клієнта Юрія, який прийшов і каже: хочу дизельний автомобіль, хочу сімейний автомобіль, невеличкий, але паркетний, щоб повний привідний. Будь ласка, друзі, все як він просив. Автомобіль 161 тисяча кілометрів оригінального пробігу. Середній розхід цього автомобіля, мною вже перевірено, я вже покатався на ньому 2 дні, 7,5-8 літрів розходу по місту Києву. Ось. Коротко про автомобіль. Купили ми на аукціоні 5 місяців тому, да, десь 5 місяців тому. Удар був по передній частині. Ось сюди прийшов удар, подушки всі цілі, не спрацювала безпека, все дуже класно. Ось, замінили бампер. Бампер ділиться у них на три частини в Audi Q3. Одна центральна і права частина. Можна купити окремо кожну з частин. Якщо ви хочете купити бампер в зборі, 1200-1300 доларів коштує сам бампер в зборі. Далі, замінили фару. Фара така оригінальна коштує плюс-мінус 400-500 доларів без блоків. Тут іде три блоки, тому що фара біксенонова. Ще плюс з LED такою оптикою навколо. Ось. Ми купили, чесно скажу, замінник, але дуже високої якості, з гарантіями, з усіма цими ділами за 6300. Ну, капот. Капот обійшовся, здається, 4700, 4800. Також це не оригінальний капот, це також замінник. Оригінальний капот такий стоїть 13 тисяч, плюс ще треба його дороблювати, там, ще якісь вмятинки, там, і тому подобне і так далі. Економія суттєва, я думаю, що цифри, які я назвав, то щось вам скажуть, що це правда таки. Далі, що в принципі по автомобілю, як він виглядає і так далі, і так далі, зовні. Беремо до уваги, да, знову ж таки, що автомобілю 10 років. Але він дуже компактний, він дуже зручний, і він, в принципі, достатньо вмісткий, як для сім'ї, яка подорожує десь недалеко там, да, по області, да, знову ж таки, або звичайна повсякденна їзда по місту Києву там, або по будь-якому іншому місту. І так, поїхали трішечки по колу. Як воно виглядає? Відразу ви можете побачити зверху, що це панорамний дах. Да, це дуже круто. В салоні дуже світло. І ближче до салону ви це все побачите, ми перейдемо, все вам типу покажемо і тому подібне. Ось, все дуже банально просто.
в цьому автомобілі, да, передній. До речі, що я забув ще вам сказати, ось автомобіль, який ви бачите зараз, він не підготовлений. Ми не прибирали в салоні, ми ще не заганяли його навіть на мийку. Чому я це все кажу? Тому що ви можете подивитися, як виглядає автомобіль через 6 місяців, да, ні, 5 місяців після того, як ми його плюс-мінус купили. Ось. Як відносяться корейці, в якому він стані салон, щоб ви могли це все розуміти. Ось. К'юшечка, к'юшечка, третя, да, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього виду, ось тут ви теж можете спостерігати. Дуже класна оптика, класно дуже виглядає, що вночі, що вдень, це все, ну, там, знову ж таки, ви видите, вона не виглядає як машина 10-річної давності, да? Вона дуже компактна, дуже об'ємна і дуже, в принципі, прикольна. Безключових доступів на той час ще не було, по крайній мірі, в автомобілях Q3. Ключ тут також іде саме, що не є звичайний такий ваговський. Ну і нема таких. Але знову ж таки, да, є відкриття закриття і відкриття багажника. Тобто така теж додаткова функція. Ось. Дуже класний повний привід цього автомобіля. В принципі, аудюшний привід ваговський, да, він дуже класний, він дуже, в принципі, славиться цими всіми речами. Ось. Далі, що ми ще зробили для нашого клієнта? Поміняли ремні, поміняли ролики, поміняли помпи, фільтра, масла, в редукторі, в коробці, в двигуні. Ми зробили повне таке велике ТО, подивилися про все. По ходовій частині ми не зробили нічого. Чому? Тому що взагалі нічого не потрібно було там робити. Тому що корейці, в принципі, дуже дивляться за своїм автомобілем, видають в дуже класному стані. Друзі, перше, що ми бачимо, да, в цьому автомобілі, це, да, салон, і ми знову ж бачимо такий, да, електропривод переднього лівого сидіння. Точно такий же електропривод є і з правої сторони. Далі у нас є типово, знову ж таки, регулювання скла передніх задніх та регулювання дзеркал, складування їх, підігрів. Далі центральний замок. І далі ми вже переходимо більш глибше, да, ми бачимо вже датчик регулювання світла, да, і бачимо, що там стоїть світло, можна поставити на авто, це значить, що є датчик світла, який сам регулює світліше, темніше фару включати під час Далі що ви можете бачити, знову ж таки, підрульові лепестки. Да? Знову, коли ви їдете, ви можете перейти в спорт такий режим і за рахунок цих лепестків регулювати швидше, там, нижче, там, повишувати передачу, що дозволить вам, знову ж таки, або більш динамічніше, або більш спокійніше їхати на цьому автомобілі. Далі у нас іде мультируль, знову ж таки, да? Керування менюхою, яка автомобіля стосовно на приборці. Ліза, чому машину не заправив? <laughs> Ось, бачите, тут у нас іде навігація, тут у нас показує, наскільки у нас ще кілометрів запас ходу, дату, час і так далі, і розхід палива, бортовий такий комп'ютер. Показує, ось, побачите, пробіг. Ось, тут нижче у нас іде регулювання круїз-контролем, ви знову ж таки вибираєте швидкість, яку їхати, ставите сет і погнали. З цієї сторони, да, у нас робиться гучніше, тихіше та голосове управління та навігація. Далі, знову ж таки, як я казав, вже електрорегулювання, да, переднього сидіння пасажира. Все банально просто, да, регулюєте за допомогою рычажків. Така у нас ставочка кватро є, дуже класна. Далі треба руцями заробити, відкривається ось так ось монітор, да, де ви можете бачити, коли там здаєте, наприклад, назад, де відпрацьовують парктроніки та камера заднього виду. Да? Ось ви бачите. Ось. Або знову ж таки на цьому моніторі відбувається підключення, там, знову ж таки, Bluetooth і так далі. Тут також є там банальна менюшечка, да, якою ви можете виставити собі час і тому погодну навігацію, знову ж таки відслідкувати, в якому режимі їде машина, в авто, комфорт, динаміка. Менюшечка Audi, да, ви можете вибрати режим комфорт, динамічне авто або індивідуальний режим. І коробка та двигун будуть адаптуватися під вашу їзду, да, чи під ваш тип, як ви любите це робити. Там, кататися швидше, динамічніше, спокійніше, тихіше там, і так далі, і так далі. Ось. Знову ж ця менюшечка це дозволяє. Кнопочки тут все стандартненько, да, вже як для машин 10-річної давності, да, знову ж таки радіо, медіа, настройки телефона, меню, навігація, інформація і так далі, тому подібне. Нічого, в принципі, вас не здивує, все достатньо банально. Вліво-ліво, право-право, крутилочка, все так далі. Далі, відключення системи стабілізації, да, ось така кнопочка. Ось, вона регулюється, да, тобто всю, якщо повний привід, да, в принципі, привід, він, якщо загружає, то регулює і він стає, то якщо ви виключите стабілізацію, ви даєте газу скільки можете, там скільки хочете, і автомобіль пробуксовує і виїжджає з якихось там, скажімо, ям, болота і тому подібне. Ось, система старт-стоп, да, тут для додаткової економії. Ну, тобто, знову ж таки, ви приїхали на світофорі, стали, нажали гальмо, а воно опа, і потухло, автомобіль виключився. Відпустили гальмо і знову завісив. Це кнопочка, яка регулює включення чи виключення цієї функції. Далі Drive Select, та сама функція, яка дозволяє вам перейти в менюшечку настройки ось так от. Знову ж таки, вибору режиму їзди автомобілем. Далі, трішки нижче ви можете бачити ось такий не електронний, да, ручний такий двохзонний клімат-контроль, да, ось такою от рычажочком по 0,5 градусів, да, отак от виставляється, більше-менше для водія, і з цієї сторони, знову ж таки, виставляється більше для переднього пасажира. Це називається двохзонний клімат-контроль, тому що кожен з вас може регулювати температуру, якому комфортно. Знову ж таки, включення кондиціонера, виключення, вибор авторежиму, якщо ви хочете, щоб температура завжди була така і регулювалася автомобіль, ви нажимаєте авто, воно само включає кондиціонер і вже регулює постійно на протязі всієї поїздки, щоб саме така температура підтримувалась в автомобілі. Далі, якщо ви хочете знову ж таки вручний, ось ви тут можете вибрати обігрів, да, зверху лобового скла, щоб дуло не само собою на пасажира або на ноги. Да, отак от це все можна вибрати. Обігрів переднього скла, обігрів заднього скла та підігрів сидінь. Знову ж таки, переднього пасажира та водія. Ось, тут стоїть шестиступенева коробка, стоїть тут Aisin коробка, не DSG-шка, тут стоїть Aisin. Ось, досить таки динамічно, досить таки, знову ж таки, класно, як, знову ж таки, для повного приводу, для 2 літра дизель, дуже, як на мене, дуже таки вдачна коробка. Ну, дуже гарно і гармонійно співпрацюють вони разом. Ось, далі у нас іде електроручник, да, знову ж таки, при підтягуванні вверх, воно блокує задні колодочки, да, і так далі. І далі ж знову ж вижимаєте гальмо, і воно його знімає. Також можна поставити на автоматично. Знову ж, коли ви там приїжджаєте десь там гальмуєте, воно само автоматично блокує. Далі тут у нас іде як прикурювач, да, куди можна втикнути зарядочку. От додатково, якщо хочете дві зарядочки, або щоб прикурювач був і зарядочка. Підстаканечки, да, воно все там освітлюється, це все внутрі. Ось. Ось такий у нас іде невеличкий підлокотничок, да, туди можна поставити якийсь телефон, якісь там речі, там те, що там не досить там важливо, але там зарядки навіть які, щоб воно у вас просто там було ключі від дому, кошельок, ну там хто що багато любить, вміє, знає, не знаю. Далі. У нас іде ось таке скло, в чому його, знову ж таки, є кнопочка включить-виключить, воно йде антиблікове. Якщо хтось ззаді їде, вам там щось моргає, то щоб вам прям в глаза не сліпило, не било, ви так обережненько там його вмикаєте, і воно приглушає. Ну, або знову ж таки виключили, щоб ви реагували там швидше, хто вже як любить.
Далі у нас йде така невеличка менюшечка, це менюшечка управління кришею. Да? Закриття, відкриття у нас шторки йде. Ось зараз ми її закриваємо. Ось це одна кнопочка. Одна кнопка відповідає за закриття, інша кнопка відповідає за відкриття. <clears throat> Зазвичай це якась одна кнопочка, ну так от тут зроблено, що це відповідає дві. І далі вже інша кнопка, да, відповідає вже за відкриття вже самого люку, да, повністю, щоб відкрити, щоб вже як вам комфортно їздити там чи літом, чи хто любить зимою, там, не знаю, люди різні, да? Да, люди різні. Ось, далі вже тупо типова менюшечка, да, включення світла з однієї з другої сторони, автоматично, ось, чи щоб світилося, коли відкриваються двері. Ось, тут уже ви самі регулюєте собі, як вам комфортніше, зручно. Ну, козирки. Пропоную перейти далі до заднього ряду сидінь, подивитися, що там. Друзі, щодо сидінь далі. Перше, дивіться, ви можете подивитися знову ж таки на якість цієї шкіри, да? Вона досить таки груба, вона не екошкіра, але вона настільки якісна, що буде служити дуже-дуже довго. І не можна ось так от просто там взяти, там, поцарапати як екошкіру. Екошкіру ви так от провели ногтиком і все. А тут ні, взяли, промили, все хорошо. Стосовно місця, в принципі, це автомобіль не для чотирьох дорослих. Ну, я себе тут не відчуваю себе якось так дуже комфортно, знаєте, дуже класно. Ось, тому що місця мало. Спереді я сидів, мені було комфортно, ззаді ні. Це більше автомобіль все ж таки для двох, там, знаєте, дорослих. Ось, а далі вже для дітей або для якихось підлітків, яким також тут дуже комфортно. Тому, друзі, ви при виборі автомобіля майте на увазі, чотирьом буде некомфортно, а як для сім'ї, для сім'ї з дітьми дуже комфортно, дуже надійно. І знову ж таки, це безпека, це Audi, це гарний автомобіль, зарекомендований вже десятиліттями, якщо вже, мабуть, не століттями цей автомобіль. Ось, давайте подивимося, що у нас в багажничку, який він великий, невеликий, і що туди плюс-мінус може влізти. Так, друзі, погнали, подивимося, що у нас є, що величке, невеличке. Електропривода у нас тут немає в даному комплектації, да? Але ось він відкритий. В принципі, що можна сюди покласти? Велосипед? Ні. Скласти сюди самокат? Так точно. Покласти пару сумок, знову ж таки, буде дуже комфортно, дуже зручно. Як ви бачите, в принципі, весь автомобіль, він компактненький. Да? Він такий, знаєте, трошечки зжатий, але він дуже класний. Йому дуже тут комфортно. <clears throat> В комплектації у нас запасочка йде у нас додатково з сабвуфером, да? І знову ж таки сюди йдуть ключики, які допомагають бортувати, розбортувати цей автомобіль. Ось. Що, друзі, давайте тестанемо трошечки, поїдемо, відчуємо динаміки, всі ці речі.
Да, це дизельний, да, це повний привід, да, це Q3. В принципі, автомобіль дуже динамічний для своєї ваги, да, для своєї обтикаємості. Ось. Тому що кожен автомобіль, да, має свою вагу, має свій двигун, та завдяки ці всі скласти ці всі моменти, і тоді ти розумієш, воно це все гармонічно, компонується, не гармонічно і так далі. Так далі. В цьому автомобілі це дуже гармонічно, дуже компактненько і так далі. Силова установка тут йде 165 кінських сил, да, на 2 літра, на шестиступеневу, знову ж таки, дизельний автомобіль. Все простенько, все компактненько, все досить зручно, да, в цьому автомобілі. Регулювання зробили, виставили, як класно. Що мені особисто подобається, тут панорамний дах. Добавляє дуже багато світла, дуже багато простору. Да, і цей автомобіль стається більше таким, знаєте, таким більш об'ємнішим. Ось. А все інше все досить таки банально. Датчик світла, датчик дощу, вони самі це все регулюють, самі собі все виставляють. Ви лише їдете, в принципі, і насолоджуєтесь, в принципі, цією їздою. Коли дивишся на розхід палива, ти бачиш, він нам показував тільки що там 7,2 по місту. Ось. В принципі, так воно і є. Це заводом заявляється, що цей автомобіль має споживати 6,5 літра. У нас по факту 7,2. Ну, в принципі, я думаю, що це невелика така різниця, але вона, знову ж таки, вже правдива. Ось така у нас штучка досталась з Кореї, це у нас такі підокуляри, ви так можете там покласти, там опа, там, і зручненько. Знову ж таки, монітор, якщо потрібно, там виставляти якісь моменти, там, чи там радіо, да, ви там регулюєте. Ні, то все знову ж таки закриваєте і регулюється тут просто банально кнопочками, да, голосніше, тихіше, або знову ж таки це все регулюється на рулі. Ось. Знаєте, багато чого не маєш сказати про цей автомобіль, да, тому що він такий, знаєте, досить типовий, да, для вже нашого міста, для нашої країни, ось, для наших, в принципі, людей. Ось. А можу сказати чесно, що ви не пожалкуєте, взявши його за такі гроші, які ми привезли клієнту за 16 тисяч доларів, на 4 дешевше від риночної ціни цього автомобіля. В сім'ї він буде компактненький, ви будете дуже задоволені. В принципі, я би рекомендував би цей автомобіль, знаєте, або для жінок, які вже чогось навчились на якомусь іншому автомобілі, вже пересідають, знаєте, вже на автомобіль, який їм буде зручний, комфортний, невеличкий, та можна буде де завгодно його припаркувати. Ось. Або, знову ж таки, людям, да, які мають сім'ю, да, там, не знаю, двоє дорослих і двоє дітей. Знову ж таки, дуже компактненько, дуже все збито, все так, знаєте, так мінімалістично, але все є. Всі функції, всі тому подібні, ці всі штуки. Ось. Тому, друзі, зверніть увагу на цей автомобіль, кому це цікаво.
Ось, дуже якісний, дуже недорогий, в принципі, запчастини, як я вважаю, чесно скажу, тому що, беручи до уваги, наприклад, Audi A6, там запчастини стоять там в два рази там дорожче. Чому? Тому що клас автомобіля трішки інший. Ось. А якщо там, знову ж таки, фара в самій максимальній комплектації, там лише одна фара вживана, не нова, вживана з блоками, буде коштувати десь 1400 доларів. 1400 і 500-600 з блоками тут ця фара. Ну, таке ось на розуміння, як то кажуть. Друзі, що, невеличкий підсумочок, да, для цього автомобіля, що є її клас. Класна оптика, недорогий, в принципі, автомобіль за 15 тисяч, 16 тисяч доларів, да, дизельний, повний привід, розхід 7-8 літрів і тому подібне. Що, звертайтесь до нас, дивіться за нами, слідкуйте за нами. Компанія BeaversAuto прижене вам такий автомобіль, будь-який інший, який ви забажаєте під ваші безпосередні вимоги, які вам потрібні. Чи для сім'ї, чи для поганять, чи для як хлопця, дівчини, як купе і так далі подібне. Будь-який автомобіль.